Ось так зараз виглядає наша ділянка. Ось так вже попрацювали. Трішки вже плит забрали, поставили на гараж. Ось. Заляли трішки фундаменту. Не встигли ми в зиму зайти з повноцінним фундаментом, тому будемо доробляти. На гаражу обов'язково зробимо стяжку сантиметрів десять з арматурою. І плюс, напевно, кинемо ще сітку, щоб було би міцно. Ось так, друзі. Працюємо потихеньку. Ось. Розчищаємо участок, кидаємо горіхи, яблуні старі. Це все викидаємо. Ось так у нас з цієї сторони виглядає погріб. Ось. Тут ще будуть сходи, виходить. І зараз ми спустимось всередину. Опа. О. Ось тут у нас будуть сходи. Придумаю, як це їх правильно зробити. Ось цей кусочок, що у нас не вийшло з плитами, ми підставимо знизу якогось щита і зверху все заляємо разом з стяжечкою, тою, що буде десять сантиметрів зверху. А так, в принципі, вийшло гарненько. Всюди все гарно лягло. Ось. Але так як плити беушні, ось, то трошки є там десь косиною плита, там десь чуть-чуть вона підкручена, вигнута. Але, в принципі, вони ціленькі. Края чуть-чуть шкаралуплені, але то нічого страшного. На стіни воно гарно лягло, то я думаю, ще підляється і буде супер. Ось. Ось так виходить у нас. Ось такий фундамент. Получається крепкий моноліт. Ну що ж, робота потихеньку йде вперед. І ми працюємо. Це наш, як завжди, маленький помічник.